Слава Богу! Триває піст і разом з ним і триває час духовних змін, час удосконалення і очищення. У книгах Нового Завіту згадується стародання приказка лікарю, цілий себе сам. І це, в певній мірі, стосується всіх нас, особливо зараз, в період посту. Кожен сам має знаходити свої негативи, щоб їх переборювати. І таким чином зцілювати. Що таке зцілення? Це повернення цілесності, тобто відновлення душевно-тілесної гармонії, втрачений внаслідок хвороби. І щоб зцілення отримати, треба виявити перш цю хворобу, встановити діагноз, тобто причини і прояву, і за допомогою лікарських засобів її перебороти. Але хвороби бувають не лише тілесні, є хвороби і душевні. От хвороба душі це є гріх і наслідки гріха. В чому причина гріха? У гордині, і самолюбстві. Ми всі різні і грішимо по-різному, але діагноз гріха залишається, як правило, один той самий. Я нікому не підплавний, що хочу, то й роблю. Таким чином, ми своє я виставляю на престол Божества. Не я має служити Богові, а Бог мені. Тому ісиплюється на адресу Творця таке нарікання: типу: І чому це Бог мені не допомагає? От що! Слежить в основі. Історії хвороби, так би мовити. Ну, а які ж засоби проти цих недуг? Чим це все виліковується? Для цього є піст, молитва, покаяння, прощення, смирення, терпіння тощо. І якщо ми не відчуваємо в собі ніяких змін, то загроби нас очікують дуже невтішна доля. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям тим чудо велике творили, і я оголошую їм тоді? Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Це Іван від Матфея, 7 розділ. І Ісус проголошує парадоксальні речі. Бог через пророків і апостолів віщав, що призванням ім'ям люди спасуться, а тут Господь каже ніби про зовсім інше, що не знатиме таких. І більш того, чудо велике, що творилося ніби до спризання його імені, він однозначно розцінить як беззаконня. Чому це так? Одним із пояснень цього є притча Спасителя про таланти. Сутність цієї тому, що Бог кожен із нас наділяє талантами, тобто здібностями, дарами, які маємо використовувати для блага собі і людям. Таланти це такий духовний капітал, який має опускатися в оборот, збільшуватися, щоб таким чином людина себе удосконалювала і реалізовувала себе як людина, як образ Божий. Але якщо ці таланти не примножуються, а на мові це називається закопиться в землю, то тоді Господь наступне. Візьміть від нього таланти і віддайте тому, хто 10 талантів має. А раба не потрібно Вкиньте до зовнішньої темряви, буде там плач і скриги зубів. Євальниць від Матфея, 18 розділ. Темнота і холодна пустота. Чи це не занадто для того, чи це не занадто велике покарання від того, хто є любов'ю? Виявляється, ні. Адже Бог нас, по суті, і не карає, караємо лише ми самі себе, а Бог лише нас залишає з тим, що ми придбали. Зібрали скарби радості і добра, будемо царювати з цим багатством. А якщо ми нічого і не намагалися збирати, якщо це наше надбання, це нічого, це пустота, тоді наш духовний вакуум буде з'їдати нас во віки віків плач і скриги зубів. Як жалюгіди на цьому фоні звучить розхожа думка багатьох, хто вважає себе християнами? Я нікого не вбивав, нічого не крав, ні з ким не сварюся, в неділі свята нічого не роблю. От такого роду сповіді доводиться вислуховувати багатьом священикам. Смисл є дуже простий: У мене все нормально, я нічого не роблю. Ну, ну дійсно нічого. Не лаюся, не краду, там, не вбиваю, не пальцюю там в кремі дні. Взагалі нічого не роблю. І в церкву не ходжу, і вдома не молюся. Каюся може? Ні. Причищаюся? Ні. Поступі теж ні. Чи може там думаю про щось, розмірковане духовну томатку? Ні, ні, ще раз, ні. Навіщо? Так от, невже наша релігійність не спаляє лише в тому, щоб нічого не робити, щоб наблизитися до Бога, до Його благодаті, бути причетним, Його царства. Потрібно. Бо дай що зробити чи лише чекати, допоки Христос до нас не завітає сам. Невже духовний застій це і є святість, виходить, що ми припускаємо можливість так званого бездуховного християнства. Навіщо даремно витрачати свій час на піс, на молитву? Навіщо змарнувати свій думки про кисне покаяння? Хай живе, так би мовити, духовна бездіяльність. Нехай християнство стане статичним. як... Стародані трофеї Подивились, помилувалися і прекрасно. Подивилися за службу телевізору, кушаючи при цьому котлету. От тобі вся духовність, от тобі і все християнство. Царство Небесне здобувається силою. І ті, хто вживає зусилля, хапають його. Слава Спасителя, думаю, не, не, не потребують ніяких коментарів. Далі. «Бути в досконалі, в нецеркової славянській мові завершення. Як досконалий і отець ваш небесний. Я прошу заважити, тут не говориться. Якщо хочете, то може бути досконалий. Ні, тут говориться прямо. Будьте. Звучить як наказ, як заповідь настанова. А саме досконалення це процес, рух, динаміка і це прагнення чогось. А чого прагне християнин? У відповідь знаходимо в словах апостола Павла із письма до філіппійців. Прагну, чи не досягну я того, чим і Христос і Ісус досягнув був мене. Браття, я себе не вважаю, що досягнув. Та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи і спішач до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого Христі Ісусі. Ну а ми ніби не сміхаючись над цими словами. Так, полюбляємо говорити про те, що позаду нас, ніби там суцільна безгрішність, а позаду порожнеча пустота під назвою Я нічого не роблю. Та й попереду нас, в принципі, нічого немає, тому що не маємо мети, не маємо потреби в якійсь там спасенній дорозі. Між іншим, більшість протестантів вчать про те, що для отримання спасіння ніяких добридів не потрібно, оскільки Бог все зробив за нас. Я думаю, що прихильники. Цього так би мовити бездуховне християнство, і їх в цьому плані підтримують. Релігія під назвою Я нічого не роблю не має нічого спільного з християнством. За великим рахунком це не релігія. Взагалі. Що таке релігія? Смисл цього слова: зв'язок, зв'язок з Богом і світом вічності. А бездіяльне християнство воно блокує цей зв'язок, і тому Христові достукатися, додзвонитися до таких людей неможливо. Абонент весь час виявляється у зоні недосяжності. Ну і настанок такий момент. Ми не можемо забувати про те, що ми завжди в Русі. Чи ми хочемо, чи не хочемо, чи думаємо про те, чи не думаємо. Ми весь час рухаємося. У духовному житті існує проста система координат. вгору, вниз. Верх це плюс, низ – мінус. І існує ще такий закон гравітації, так само, як і в нашому матеріальному житті, все тяжіє донизу. І тому, щоб піднятися догори, до Царства Божого змитнути, треба, звичайно, для цього прикласти певні зусилля. Якщо ми не піднімаємося, то нас опускають. І ми тоді стрімко і впевнено котимося донизу. У царство темряви. Іншими словами, якщо не рушимо ми, то рухають нами. От що значить я нічого не роблю. І якщо ми не проявляємо зусиль над своїми думками, емоціями, почуттями, тоді ми стаємо в повній залежності від них. І тоді такий парадокс відбувається. Хто, хто прагне незалежності повній, так би мовити, від Бога, виявляється в залежності від, від незиних потреб людських. А ця залежність, вона по своїй силі. І ще більше, принаймні не менше за наркотичну. І саме для цього призначається піст. Це час покаянної боротьби за незалежність від того, хто є споконвічним ворогом людства. В мене час, настане Великдень, свято Пасхи, свято перемоги любові і звільнення. Я бажаю всім радості від своїх перших духовних перемог, радості визволення. Бажаю всім кожної особистої власної Пасхи.